Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам три катлеї. Правда, не цвітуть вони у мене рясно, як колись, бо всі поділені. Поділені, тому що на великі кущі місця немає, а хочеться і таку мати, і таку мати, то я вже приходжу до такої думки, що залишити собі парочку якихось катлей, хай розростаються кущами, щоб цвітіння було пишним, а не по однієї квіточки. Ну, відео не про це. Я сьогодні ось показую три орхідеї. Одна з них percivaliana персі і дві гібриди з нею. Як ви гадаєте, хто з них персі з цих трьох? Пишіть в коментарях. Схоже, що, да? Дуже схожі між собою. А оця катлея того року, чи поза того року, того року, да. Зацвіла мені ось такою дивною квіточкою без губи. Ось така була мутація через те, що я її не дополивала. Бо в мене такий час, що я їх не дуже гарно поливала і сформувалось ось таке. Буває, бачите, цього року абсолютно нормальна квіточка. На жаль, камера не передає дійсний колір губи. Губ усіх трьох, вони такі більш темно-малинові. Темно-малинові, такі виразні, контрастні, а на камеру трошки не такі. Ну, вже, як, мабуть, всі здогадалися, да? Оце є персі, а оце зліва і справа це її гібриди. Який дійсно гібрид, я не знаю. В однієї нашій групі орхідейній я виставила фото оцієї. Це перша зацвіла. Бо я так видові катлеї ще знаю, хто є хто, а в гібридах, і їх зараз все стільки багато, я не дуже обізнана. І мені написали назву, дякую велике. Мабуть, вона це і є. Потім я ще в інтернеті знайшла ще одну. Ось виставляю вам фото обидвіх гібридів. Одна персі на тріані, а друга тріані на персі.
Хтось з них точно. Дуже схожі. А ця цвіла в мене дуже класно того року. Ні, поза того року я її розділила, того року вона тільки чохол дала і не процвіла. Ні, цвіла. Цвіла, то вон чохол, поза того року не цвіла. Цвіла. А цвіла дуже пишненька, десь в мене є на неї каналі. Зараз покажу губки в профіль. Ось так. У персі квіточка трішки менша за оцю. Губа тут зовсім інша, така красива. І тут невелика квіточка, а були квіти більше, набагато більше, десь як оці, а може й більше. А після того, як я її розділила, ще й в мох посадила, вона дуже гарна, до речі, росте в мосі. Невеличка, але дуже виразна, дуже красива квіточка. Є легкий аромат, приємний. А ці дві ростуть в корі. І та теж на фоні Голден Наталі. А Наталі, ну як сонечки, багато сонечок. Класно так виглядають. Зараз у нас холодно, на вулиці сонця немає. І я їх зараз підсвічую. То два чи три роки до цього не світила, а зараз я не знаю, що мені в голову стукнуло, то я нагребла ламп. Оцю зараз виключила, бо в неї там рожеве світло, і вона, ну, не дуже приємно її знімати, і вона, камера і так не показує дійсний колір квітів, а ті лампи ще теж додають фальшу. Зараз покажу ще одну мою катлейку. Потихеньку розцвітає. На віранді десь зараз п'ятнадцять градусів. Не всі бутончики ще відкрилися. І починає вже в'янути анципс. І як довго цвіте мій, мій конвалія дендробіум. Обожнюю його квіточки, довго цвіте, ще он один квітконос почав вилазити. Ой, отакий. І росте, і цвіте.
Хочу зараз деякі орхідеї пополивати, бо для деяких, особливо ті, що з бутонами, і мої саркохілуси, які, та хоч тут, хоч в тій кімнаті, де інші ростуть, вони якраз нарощують квітконоси, і їх просушувати не треба, бо квітів буде дуже мало. А забула ще одну виставити. І я її купувала як тріані колись дуже давно, а тепер чогось у мене з частної колекції. Ось. Тепер чомусь мені так вважається, майже впевнена, що це не тріані, а теж гібрид. Вона вже починає в'янути. І теж була розділена, пересаджена. Ну, задня частина була відрізана, і цього року тільки одна квіточка. В неї не така яскрава губа, але ж майже такої форми. І вона більш така з рюшечками, так як мережева, і пелюстки в неї сепалії такі венозні. В цих теж є трішки, зовсім трішки. Не так виразно, а в цієї прямо ось така венозність красива. Ось такі гібридики, які у вас думки з цього приводу. А ще хочу сказати, що і цвітіння. Персі цвіте десь в цей час. Ну, в мене пізніше квітнуть із-за того, що температури в день прохолодніший і розвиток більш такий млявий, не так швидко. І ці катлеї теж одночасно десь так, в цей час теж цвітуть, як і тріані теж. Десь так. Ці гібриди я колись купувала в Діми і рекламувала його, за що мені дуже соромно, бо я так же ошукана ним, як і всі інші покупці, бо оці орхідеї я купувала в нього як персі. І їх було чи шість, чи сім штук, я не пам'ятаю, різних варіацій кольорових купувала я персі. Ну, а всі зацвіли ось так. Ось так.
Гібриди. Неприємно, соромно. Ну, нічого. Це якось можна пережити. Як виявляється, це не саме страшне в житті, що може бути. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.